Подкаст Вінниччини і в новому епізоді нашої програми «Головний ревізор вінницьких медіа». Сьогодні у нас у студії Вадим Мазурик, представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Пане Вадиме, мої вітання.
Да, мені також приємно привітати вас в цій студії. Дійсно, мені доводилось не раз бачити ваші програми і приємно бути гостем. Ну і навіть в якійсь мірі згадати Олю Фреймут. Ну, раз ревізор, да? <laughs>
Власне, я не даремно сказала, що ревізор, тому що ви завжди моніторите усі вінницькі медіа. Власне, для точно не потрібно вас представляти медійникам і глядачам, які дивляться постійно наш етер. Разом з тим, традиційно ми розпочинаємо із знайомства. Тож розкажіть, як давно ви вже ревізуєте вінницькі медіа, як давно працюєте представником Національної ради з питань телебачення та радіомовлення?
Ну, достатньо давно, дійсно, і вважаю, що найбільш позитивний момент в цьому був те, що до того, як стати представником Національної ради, я все ж таки пройшов телевізійну кухню. Знаєте, це дуже гарний досвід, це гарні спогади. Хто ще пам'ятає, колись був такий телеканал «Іштар», це не спойлер, бо його нема. Да, але разом з тим це була дуже непогана команда, яка творила, креативила. Ми випускали новини в прямому ефірі. Хтось, напевно, ще й пам'ятає, ну і з людей, напевно, все-таки старшого віку вже. А після того так склалась доля, що дійсно я почав працювати в Національній раді і мушу вам сказати, що цей досвід дійсно згодився. Тому що ти розумієш, власне кажучи, як працює.
Внутрішню кухню.
Да, ти розумієш, як працює система. І тоді ти можеш з цього виходячи, знаєте, тому що, напевно, можна, кажуть, в таких випадках керувати там після молокозаводу і, і космосом, але, ну, я трошки прихильник інших методів.
З вашого досвіду, які найчастіше порушення серед медіа? Тут хочу, щоб ви пояснили, що це не лише телебачення, радіо, а зараз ви також і десь контролюєте онлайн-видання.
Угу.
Тож розкажіть про...
І друковані, і провайдерів. Так, в двох словах скажу. Да, дійсно, після того, як у дві тисячі двадцять третьому році набрав чинності новий закон про медіа, він такий солідний закон, скажімо так, дуже схожий на кодекс, там маса статей, він витіснив шість законів, які були до нього. І, по суті справи, дійсно, цей закон об'єднав в єдине таке медійне поле всі названі от нами види медіа, тут і дійсно аудіовізуальні телебачення, радіо, тут і друковані, онлайн-медіа, провайдери і багато. Тобто, по суті справи, ми дивимося, от Національна рада як медіарегулятор, ну і представники її в регіонах, дивляться, як і в який спосіб наші медійники виконують чинне законодавство. От, власне кажучи, це до питання, тому що, ой, добре, дуже, Світлана, що ви не назвали там ніяким чином цензор, тому що я дуже цього, знаєте, зразу так, <laughs> це до питання, чому, чому не цензор, зразу скажу, да? Тому що цензура дивилася до того, як воно потрапляло в ефір. А ми дивимося вже те, що в ефірі, на предмет відповідності закону. Це принципова, як ви розумієте, відмінність. І, власне кажучи, якщо ми говоримо про це, то дійсно закон містить таку статтю, тридцять шоста стаття, там чотирнадцять є пунктів, які, власне кажучи, визначають, що медіа не повинні подавати там в ефір, на сторінки і так далі. І я вам повинен сказати, що за два уже з половиною роки дії закону, слава Богу, по тридцять шостій статті порушень не було. Ну, тому що там такі, знаєте, дуже серйозні порушення, там і мова ненависті, та там взагалі йдуть і, от, і повалення конституційного ладу, і що завгодно такі, знаєте, такого жорсткого немає. Що є? Є, в принципі, знаєте, ще коли компанії не дуже, е, скажімо так, можливо, вивчили закон, от процедурні моменти. Наприклад, є така стаття шістдесят, внесення змін до реєстру, ну, тобто до чинних ліцензій. І там встановлені терміни. От ви поміняли, там, скажімо, місце перебування передавача, впродовж тридцяти днів треба повідомити в Нацраду. А люди от якось, да. І от така історія веде за собою певні е, санкції. До речі, про санкції два слова скажу, тому що вони теж є, і це має бути припис, якщо на початковому етапі є штрафи, є анулювання ліцензії, да, причому або через суд, або ні, це тільки через суд, якщо анулювання ліцензії Національна рада не анулює. А от скасування реєстрації може бути в певних випадках і Національною радою, і в певних випадках судом, і так далі. Тобто санкції є за порушення. Ну і у провайдерів буває, що вони не ті канали ставлять. У Вінницькій області теж поки не було.
Розкажіть, як, власне, відбувається моніторинг медіа, тому що на сьогодні дуже багато, якщо з телеканалами у Вінницькій області зрозуміло, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки, так, радіо також не дуже багато, але дуже багато онлайн-видань і так далі.
Угу. Небагато, та, на жаль, на жаль.
Як відбувається? Це ж нереально, що кілька людей, які працюють, представляють у Вінницькій області Нацраду, власне, так, щоб відслідкувати все.
Двоє, двоє, так. Угу.
Як ви це встигаєте, як ви це робите?
Так, звичайно, про двадцять чотири години на добу, щоб ми сиділи, дивилися, не йдеться. Яким чином? Це робляться зрізи. Це нормальний підхід. От що стосується телебачення, хоч їх мало, але зробити такий зріз непросто. Ми записуємо ефір за тиждень і розшифровуємо його. І розшифровка ефіру, я вам скажу, буває там один день, це порядку сімдесят-вісімдесят сторінок а чотири. Адже там посекундний йде варіант. Тобто кожна заставка, кожна перебивка, вона фіксується в акті моніторингу. І фактично перед нами повний, повна картина того, що було в ефірі. Це так, до речі, і по телебаченню, і радіо. Друковані медіа ми переглядаємо вже після того, як вони виходять, вони згідно закону мають надсилати нам примірники в електронному вигляді. І да, в мене, як правило, наприкінці тижня виділяється час, я перелистую. До речі, дуже важливо, от, тому що я знаю, що відбувається в громадах. От в основному у нас газети приходять з громад, і це для мене якби додаткове знання про життя в області, і це цікаво. Онлайн-медіа приблизно за тим же варіантом. Тобто в мене є певні дні, от, е, ну, скажімо так, я дивлюсь порядка п'ятдесяти-шістдесяти онлайн-медіа. Це стосується як зареєстрованих, так і незареєстрованих, тому що всі мають виконувати закон. Да, до речі, це стосується і телеграм-каналів, е, зареєстрованих і незареєстрованих. І для того, щоб мати повну картину, от ми собі якраз такі реєстри ведемо для того, щоб чітко уявляти, що собою являє інформаційне поле області.
А допомагають вам глядачі, споживачі інформації, звертаються до вас з якими запитами?
Так, так, так. Ну, от у нас був такий варіант і по друкованим медіа, коли е, фактично запит глядача дозволив побачити дійсно порушення, порушення однієї з статей закону, от, стосовно фіксації певного матеріалу. Там якраз це стосувалося, е, ну, там йде по тридцять шостій статті відносно того, що є порушенням якраз е, таке звеличення там комуністичного минулого. А тут якось проскочило у людини, видно, на автоматі у да, журналіста. А читач побачив, і він був правий.
Ще хочу поговорити про те, що Нацрада – це не лише про контроль, а також і допомога, тому що те, що бачать глядачі дуже часто під час вшанування пам'яті чи героїв, чи якихось інших траурних дат, це зазвичай йде з рекомендації Нацради, і ми з вами часто комунікуємо, що такого-то числа, о такій-то годині має відбуватися метроном, свічка, і це також ми з вами дуже так комунікуємо.
Да, дні пам'яті. Угу.
Власне, я хочу сказати про те, що ви також і підтримуєте медіа, і всі зміни в законодавстві, які відбуваються, це також ваша допомога медійникам. І тут хочу сказати, враховуючи, що початок нового навчального року, сьогодні питання дітей – це дуже актуально. І, власне, вперше з'явилася в законі про медіа, з'явилася окрема стаття про висвітлення питань, що стосуються дітей. І також тут ви роз'яснюєте, і, зокрема, у своїх соцмережах. Тож розкажіть, що зміни...
Дякую за спойлер. Є таке.
<laughs>
Вчора розмістив саме про сорок другу статтю.
Тож розкажіть, що, які зміни відбулися і що тепер медіа мають і як контролювати, висвітлювати і дотримуватись яких правил та вимог.
Угу. Угу. Дійсно, дякую, Світлана. Дуже хороше питання стосовно е, захисту прав дітей. Дійсно, ніколи в медійному законодавстві України воно не піднімалось, це вперше. І, по суті, воно, знаєте, стало такою ну, в якійсь мірі от показником демократичності закону і того, що воно увібрало в себе практику і різних документів європейських, документів ООН стосовно саме захисту дітей. Мушу сказати, що впродовж дві тисячі шістнадцятого — двадцять першого років там провідні медіагрупи України, вони якби між собою домовились, це була така їхня добровільна організація, да, вони прийняли там низку цих актів. Акт стосовно невисвітлення, не, не так там, значить, запобігання показу жорстокості, насильства, там, по булінгу, там, суїцидам і так далі. Тобто вони домовилися, в який спосіб це показувати для того, щоб не травмувати дітей. Але це, як ми розуміємо, не була законодавча практика, воно не мало саме правової основи. А сорок друга стаття закріплює ці моменти. Тобто, ви знаєте, тут же ж дуже важлива тонкість, в чому полягає. Наші діти – це покоління двадцять першого століття. Вони знають, де добувати інформацію, вони, вони живуть в цій інформації, вони плавають, як риба в воді в ній, розумієте? Це не то, що мама виключила телевізор, і ти вже не маєш доступу. Тобто, фактично, тут мова йде про те, як з одного боку забезпечити дітей необхідну інформацію, щоб вони не були позбавлені, а з іншого боку, все ж таки запобігти тому, щоб ця інформація для них шкоду приносила. Оце така, знаєте, тонка грань, яка відповідним чином в законі прописується, що там треба, там же і сповіщення є певні, і звукові, і візуальні, там є, значить, різноманітні системи, в який спосіб треба е, саме повпливати, да, для того, щоб діти не отримали таку інформацію, яка може бути шкідлива. І ще один момент. Адже цей закон, він багато прописує е, співрегулювання. От, до речі, це теж вперше в українському законодавстві прописано. Тобто медіа і е, медіарегулятор, Національна рада, спільно домовляються, виробляють правила, які повинні якраз це все убезпечити. Зараз ці кодекси, правила якраз в роботі. Тобто ця стаття має на увазі те, що будуть на її основі прописані певні правила, якими вже треба буде керуватися безпосередньо. От такий спосіб.
Ще одне дуже актуальне питання – це безбар'єрність і, власне, адаптація медіа до інклюзивності.
Так.
Власне, якими мають бути медіа, які зміни мають бути для того, щоб медіа були доступні усім?
Дуже важливо, дуже важливо. Я вам тут можу сказати, що є такий документ «Стратегія Національної ради», він був прийнятий в кінці двадцять третього року, охоплює двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік. І на базі саме цієї стратегії одне із стратегічних питань, п'яте, до речі, ну, але це не означає, що воно п'яте за значимостю, вони там всі приблизно рівнозначні. От, і оце, ця стратегічна мета якраз про інклюзивність і говорить. Про що тут йдеться? В першу чергу про те, щоб знімати дійсно ці бар'єри для доступу до інформації. От, і практично люди, От, скажімо, люди з інвалідністю, ветерани, вони мають дійсно відчувати абсолютно такий же підхід, як і люди, які, скажімо, ну, собі отримують цю інформацію, скажімо, завдяки тому, що в них всі органи чуттів є. Наприклад, якщо ми говоримо про людей, у яких є вади із слухом, значить, це має бути все ж таки титрування. До речі, я дуже розраховую, що колись і на телеканалі Вінниччина я побачу і новини, і програми, і подкасти саме із е, субтитрами. Тому що я знаю, що у вас є це бажання, точно. Я знаю, що не, не так це просто зробити. Але все ж таки це дуже важливо, щоб нам, коли ми розвиваємо цю річ, щоб медіа на це відгукувалися і йшли. Просто є ще така гарна програма, яку реалізовує Нацрада, в тому числі в Вінницькій області. В неї були тут декілька таких важливих сесій цієї програми. Вона називається «Компетентні медіа. Демократичне і толерантне суспільство». Якраз от в рамках цієї програми можна розвивати саме інклюзію в тому числі. У нас є непогані контакти із організаціями і товариствами, якраз от, людей, які потребують саме такого підходу. І ми намагаємося всіляко зрозуміти, які це є потреби, в який спосіб це робити. Якщо випускати їм газети, то які це мають бути газети. Якщо, скажімо так, отримувати інформацію з аудіовізуальних, електронних медіа, в який спосіб. Ми контактуємо і ми намагаємося це робити. І я думаю, ми тільки на початку дуже довгого шляху.
Ми сподіваємося, що телеканал, точніше, телеканал Вінниччина має надію на штучний інтелект, на його розвиток і на підтримку впровадженні субтитрів.
Добре, добре. <laughs>
Дуже сподіваємося, що це буде така досить доступна послуга для, власне, для медіа. А ще хочу поговорити про те, з чим все-таки телеканал Вінниччина впорався, це з гендерним питанням.
Молодці.
Тож розкажіть, будь ласка, так, про медіа.
Да. Підтверджу. Да.
Сьогодні гендерне питання теж дуже важливе в суспільстві.
Згоден.
Тож, які мають бути норми? Як це контролює Нацрада?
От ви знаєте, тут, можливо, про контроль не йдеться, тому що це також одна із стратегічних цілей Нацради – побачити саме цей баланс, да, щоб цей баланс функціонував в суспільстві, в медіа. І з цією метою, дійсно, Світлана, вам є чим похвалитись, я зразу так скажу наперед, тому що ми впродовж трьох півріч, да, тому що у нас якраз по півроку ми здійснюємо такий моніторинг гендерного балансу наших телекомпаній, інформаційних сюжетів, ну і відповідно, як це все і в колективах, да, ну тут ви на це не особливо вплинете, у вас не настільки представлена чоловіча стать, от,
Але якщо брати новини, то в нас нарешті гендерна рівність.
то да, ви...
У нас є ведучий і ведуча.
Є така справа, і я це також підтверджую. І більше того, можу вам сказати, що мені було важливо зрозуміти і підхід ваш до висвітлення певних інформаційних програм. Ви дійсно намагаєтесь показувати суспільство, суспільство в цілому. Тобто гендерний зріз суспільства як е, образ нашого суспільства у вас присутній в інформаційних сюжетах. І як висновок, от у вас дійсно, значить, у нас же ж там градація така чітка, є, да, гендерно-стереотипні, нейтральні, гендерно-нестереотипні. Ви зараз в гендерно-нестереотипному сегменті, з чим я вас вітаю і думаю, і сподіваюся, що і надалі буде саме так.
Я хочу тут уточнити, що мова йде не лише про стать, а також тут і вікова категорія.
Тут, да, якщо вже так, це дійсно, це, якщо ми говоримо про гендер, це взагалі суспільство в цілому, його зріз. Це, як правило, йде у нас по якому принципу? Ну, раз ми вже сказали, то скажу більше, да. Ми беремо вісім взагалі таких категорій, да? От, діти, от, дівчинка, хлопчик, юне покоління, дівчина, хлопець, старше покоління, чоловік, жінка і літнє покоління. Ну, давайте умовно кажемо, мені вже можна, бо я входжу до нього, дідусь, бабуся. Тобто, по суті справи, ок, мені також, якщо чесно.
Представники срібного віку мені більше подобаються.
Тому, власне кажучи, ось за такими параметрами ми потім це намагаємося зрозуміти, і як ви показуєте, і в якій мірі, і в якій мірі вони присутні. Тому що, ясна річ, важливо, щоб всі сегменти суспільства були присутні на ТВ. Ну і взагалі в медіа.
Ще хочеться поговорити не лише про регулювання, контроль, а також про виклики, з якими стикаються медіа під час війни, і, власне, яку роль тут у підтримці, можливо, десь відіграє регулятор.
Да, під час війни ми бачимо викликів більш ніж. Ну, насамперед ми розуміємо, що в районах, де йдуть активні бойові дії, в прифронтових районах, чимало медіа і не можуть, не мають можливість працювати, десь розбиті студії, десь просто, скажімо так, під бомбами. Хоча ми маємо багато і прикладів того, як медіа продовжують працювати в таких умовах. А взагалі викликів, звичайно, багато. В першу чергу це відсутність фінансів. Ясна річ, це немає можливості рекламного ринку, медіа повинні заробляти, а в цій ситуації це складно. І це, до речі, стосується не тільки тих районів, а практично медіа всієї України. Це відсутність кадрів, і тут теж зрозуміло, тому що багато хто на фронті захищає, і ми бачимо, скажімо так, на превеликий жаль, як і журналісти гинуть на фронті.
Я тут хочу таку репліку.
Да,
Буквально сьогодні прочитала інформацію, що за статистикою цьогоріч найпопулярнішою професією серед абітурієнтів стала журналістика. Тому сподіваємося, що наш ринок праці наповниться молодими, успішними, гарними кадрами.
це приємно. Дуже це важливо буде, тому що нам дійсно потрібно, щоб ці люди приходили. От вони молоді, вони, <clears throat> вони беручки, <laughs> от погодьтеся.
І інші.
Ну, звичайно, тому що вони все ж таки вібрали в себе досвід. Можливо, кажу, в таких випадках краще певний досвід не вбирали, але вони вібрали. І вони дійсно люди, які готові отак працювати. Я дуже на це сподіваюся.
Ну і ясна річ, що є проблеми з контентом, раз ми вже називаємо проблеми. І це все потребує якихось певних комплексних рішень. Да, Національна рада долучається в тих чи інших мір. Ясна річ, ми, ну, скажімо так, тут фінансування від державного органу регулятивного складно говорити про це, але Національна рада готова в тій чи іншій мірі сприяти і м, певним контактам. Це насамперед з ЮНЕСКО. У нас дуже тісні контакти з ЮНЕСКО. Ну і наша голова Національної ради Ольга Герасим'юк, вона один із комітетів ЮНЕСКО очолює. Тобто, в принципі, скажімо так, є можливості контактів з цими організаціями, можливості одержання допомоги, цільової допомоги для телерадіоорганізацій, онлайн-медіа, друкованих медіа. Ну, от ясна річ, тут, і я наскільки розумію, спілка журналістів долучається, інші організації. От, це взагалі така комплексна проблема, яка, як ми розуміємо, буде ще не один рік.
Ми сподіваємося, що всі проблеми будуть наші вирішені, але нашу розмову хочу завершити, можливо, десь на позитивній ноті. Традиційне питання нашого подкасту: що зробити першим після перемоги?
Хороше питання. <laughs> Клас.
Розумію, що дуже важке.
Можливо, не стільки важке. Просто буду розуміти одне, що дуже багато буде після того роботи по відбудові України. Ну, от скільки зможу, буду цим займатися. Так, давайте. І це без пафосу. Ок? Да.
Звичайно. Дякую вам за підтримку медіа і за те, що завжди допомагаєте, не лише контролюєте, а, власне, насправді допомагаєте. Дякую вам за цікаву розмову, корисну розмову. І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.